Я, я практично кожен день. Ну, так як казав Юрій Луценко, вночі спимо, кияни, я киянин, а вдень чергуємо. Люди розуміють, що треба боротись за те, щоб у нас була демократія, щоб нам не вказували кийками, куди йти. І я надіюсь, що питання буде вирішено в інтересах української держави, в інтересах українського народу.
І тобі його гармата. Я не слуга його на чадах, я
Розкажіть, будь ласка, що це означає?
А як що означає?
син зорі його, що з кобзаря росте.
Ми в Європі, а з минулим ми покінчуємо.
Я син його по крові, і кістках, і по могилах, і по ідеалах.
Там написано все на прапорах. Комуніста, комуністам амінь, Росії амінь, а партію регіонів і їхнє покращення ми надовго запам'ятаємо.
Не їм доскіпленими душами в забралах його звеличувати фальшивих голосах. Я хочу подякувати Євромайдану.
Наш загін називається «Мітла». Отак от. Так, перформанс взагалі придумала Руслана, але цього ніхто не помітив. Десь два тижні тому, в п'ятницю, вона сказала, що завтра всі приходьте з віниками, і ми будемо вимітати цю владу. Але ніхто це не вловив. Ми зранку проснулися і сказали, треба купити віники.
Я сповідник рідної української національної віри.
Якого біса робить Шкіряк на Майдані? Подивіться його дії в Київраді. Чим він займався в Київраді? Чому знову стоїть, щоб зайняти місце біля, біля Золотого корита? Повна люстрація не тільки бандитів, а тих, хто рветься до Золотого корита. Дякую.
Сам я військовослужбовець, працюю в внутрішніх військах, і ситуація, яка в країні дуже, дуже така складна, навіть, е, що говорити? Треба змінювати. А починає, зміни починаються з нас. Якщо ми кожен повстане, кожен щось змінить, ситуація в країні зміниться на краще. Стільки років бути під Росією, вона зробила свій, е, оці, е, як, як сказати, лишила поганий е, слід, який люди ще не готові, може, десь на сході, а захід давно вже готовий. Але треба якось мова може об'єднати людей. А чому не об'єднують? Українська мова може об'єднати людей. Я, мене дитині два роки шість місяців. Аби купити їй е, мультфільм на українській мові, мені треба шукати. Живу в країні, де потрібно шукати мультфільм на українській мові. дев'яносто п'ять відсотків е, російськомовні ведучі, дев'яносто п'ять відсотків російськомовних пісень. Та вибачте мені, я українець, я хочу слухати українське. А мені приходиться шукати українське в Україні. Шукати в Україні українське.
Куди, куди не поткнись, всюди, всюди тільки оця, оця мерзота така, значить, не можна терпіти більше, не хочу тут.
В области строительства такие взятки, для того, чтобы построить, ввести дом в эксплуатацию, такие взятки на всех, на всех уровнях.
Да, о!
Неадекватные какие-то условия игры для проектировщика, для архитектурно-строительной комиссии и вообще вот для социума, понимаете? Нельзя в одной области штрафовать, а в другой области не штрафовать. А одинаковые должны быть правила игры для всех, а не только для избранных. Они по своим законам живут, мы по своим.
Все, хватит. Дякую. Дякую.
Ми не дозволимо нашій владі забирати у нас те право, яке нам зафіксовано Конституцією, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це саме ми і показуємо.
Я приїхала з Німеччини, бо там навчаюся. Приїхала, тому що тут моя рідна країна, тут моя рідна земля. Я хочу, щоб у нас були вільні кордони, щоб ми мали краще майбутнє, бо ми того заслуговуємо.
Ми за Україну, за е, її майбутнє і за її щасливе, світлий шлях. От.
Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Героям слава!